Доброго дня! Я Ніколайчук Ірина, мені п'ятдесят п'ять років, я проживаю в місті Кривий Ріг. Хочу розповісти про новий курс лікаря Василя Івановича Чайки «Відродження життя, шлях до щастя і здоров'я». Це ще один мій курс у копілочку до моїх знань. Кожен курс різний, інформативний, багато друкованого матеріалу з поясненнями і дуже простий для сприйняття. Якщо щось непросто, то лікар весь час допомагає на любому із курсів. На момент, коли з'явився цей новий курс, у мене був стан білки з горіхом з льодовикового періоду, яка весь час бігла, щось планувала, щось питалась робити, щось не, не виходило. Я розстроювалась і весь час нервувала. Що я отримала на цьому курсі? Я зрозуміла, як працює мозок, як він формує думки. Що ми програмуємі істоти, які самі можемо себе програмувати, можемо свої негативні думки переносити на, трансформувати в позитивні думки. Я взнала, що якийсь недалекий мій стан, тоді, коли не хочеться нічого робити, хочеться лежати, немає енергії, не хочеться ні з ким розмовляти, це стан депресія. І на цьому курсі лікар Василь Іванович дуже широко розповідає про депресію, для чого вона нам потрібна, що це наш захисна, наша захисна реакція в організмі для того, щоб ми могли вижити. Як з нею працювати, як з нею подружитися. Треба їй дякувати за те, що вона зберігає моє життя. Я взнала, що таке біль, як працювати з біллю, що це теж захисний механізм, яким управляє наш мозок. І коли ми не розуміємо цей механізм, весь час боремося з болью за допомогою медикаментів, чи мазі, чи невідомо ще чим, ми боремось самі з собою. І мозок знову нам допомагає, і ми знову впадаємо в якусь либо депресію, либо в рефлекс безвиході, і не можемо потім знайти виходу із цієї ситуації. Окрема подяка доктору за те, що є такий урок, який допомагає людям справитися з втратою своїх рідних. Можна написати лист, можна зрозуміти, як зовсім як знайти сенс життя тій людині, яка залишилась, як жити і йти далі.
Хочу сказати, що я дуже щаслива, що я пройшла цей курс. Роботи дуже багато. Весь курс, в якому є багато техніки, технік, як треба працювати, направлений на всі рівні сприйняття, на рівні мозку, на рівні поведінки, на рівні тіла. Все время проходячи ту чи іншу техніку, треба сісти, себе відчути, все, що робиться навколо і внутрі тебе. Хочу сказати, що це шикарний курс. Курс, який я рекомендую всім людям, хто хоче знайти спокій своїй душі, хто хоче навчитися любити себе, не оцінювати себе, не, ні з ким не порівнювати, ні з другими людьми, не з собою вчорашнім, а просто вчитися, жити, любити, відновлюючи своє життя і радіти тому, що ти маєш кожного дня. Дякую лікарю Василю Івановичу за цей курс, дякую за вашу допомогу, за ваші пояснення, за те, що ви знаходитесь на зв'язку зі своїми учнями. Велика подяка Вищій школі здоров'я за те, що ви підтримуєте і допомагаєте кожному своєму учню. Так що курс дуже гарний. Дякую окремо за рекомендовану літературу. Мені навіть колега вже подарувала книгу «Як працює наш мозок». Я напрацьовую нову звичку і читаю кожного дня. Дякую за рекомендації фільмів, мультфільмів, які допомагають повірити в себе, полюбити себе і жити далі. Дякую, всього найкращого, здоров'я всім, відродження нового життя.